Доброго дня! З вами знову Liderpak, лідер пакувальних матеріалів. Сьогодні до вашої уваги демонстрація скотчу двостороннього на тканній основі з артикулом 4032. Для продажу маємо один вид шириною 48 мм та довжиною 25 метрів. В основі цього скотчу лежить клейка з обох сторін армована біла тканина товщиною 170 мікронів. Клей – синтетичний каучук, лайнер – силіконовий папір щільністю 80 грам. Температурний режим використання від -10 до +50 градусів. Виробником даного скотчу є Італія. Давайте подивимось, як він себе поведе на різних поверхнях: гофрокартоні, пластику, металі, плівці і дереві. Дуже важливо, щоб поверхня була чиста. До речі, використовувати його можна як в приміщенні, так і на дворі. Отже, склеюємо всі зразки. Поки йде склейка, хочемо зауважити, що відео відобразить склейкість за короткий період склеювання у теплій кімнаті і на невеликих зразках. Візьміть, будь ласка, це до уваги. Зауважимо, для кращого склеювання з поверхнею потрібно розгладити скотч. Перевірка покаже, наскільки міцні адгезійні зв'язки має даний матеріал.
Few minutes later.
Почнемо з гофрокартону. Бачимо, при спробі відірвати гофрокартон один від одного, це виходить з великим зусиллям і в кінцевому результаті знімається верхній шар картону. Тепер беремо пластик. При відриванні друга частина відстає легко, але тримається міцно. Переходимо до металу. Бачимо, що дві частини склеїлись дуже міцно. При піднятті за склеєну деталь воно не відпадає, але якщо призвести зусилля, відстає і повторно приклеюється. Далі по черзі плівка. Вона міцно приклеїлась до іншої сторони. Можемо зауважити, що на відео видно, яке сильне зусилля ми приділяємо, що сама плівка починає розтягуватись і деформуватись. Це було саме найкраще з'єднання. І останній зразок – дерево. Видно, що склеєно добре і не відстає від другої частини. При трусці не відпадає, але і легко знімається. При повторному приклеюванні відпадає. Як бачимо, що всі поверхні склеюються по-різному. На сайті Liderpak ви знайдете гарний асортимент клейкої стрічки двосторонньої та зможете вибрати і відразу замовити. Liderpak завжди забезпечує вас найякіснішим пакувальним матеріалом і чекає на замовлення. Радіємо з того, що маємо змогу бути корисними для вас.